Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам.
Людина дуже прекрасна, людина дуже щира, дуже відверта, дуже взагалі художник від Бога. Я була в неї в майстерні неодноразово. Дуже шкода, що така людина відійшла. Були її спогади про її дитинство. В неї був портрет її діда і бабусі, які її виховали.
Від неї віяло світлом, віяло добром. І вона казала: я ніколи не писала свої картини з поганим настроєм. Вона вкладала в свої картини душу, і це видно. Кожна картина відображала якийсь шматочок нашого життя, нашої природи, наших людей.
Сама родом з Черкащини, закінчення інституту, вона приїхала в Луцьк десь в 72-му році і тут працювала. І всю свою творчість присвятила темі Волині. Пейзажі, натюрморти, тематичні в неї були. Брала участь до останніх днів у всіх виставках. Завжди вона щось приносила, якісь останні роботи. Останні десятиліття то вона дуже почала викладати, і це їй дуже сподобалось з молоддю працювати, щоб їм давати свої поради.
Важко навіть сказати, от як зараз студенти навіть не зайдуть в аудиторію, не почують голосу. Як малювали картини, то вона дуже детально ставилася до будь-яких дрібниць на тих картинах.
Для факультету культури і мистецтв, для кафедри образотворчого мистецтва це дуже велика втрата. Тетяна Дмитрівна була одна з самих авторитетних викладачів і професорів. Вона передавала цей досвід саме студентам, молодому поколінні.
Колись нам доводилось відпочивати на Світязі. Для нас був відпочинок, а для неї була робота творча. Того, що кожен ранок вона зустрічала десь з полотном у руці, з мольбертом.
Згадую нашу одну з останніх зустрічей, це була осінь, після Дня художників на Лесі Українки. Ми з нею щось розговорились про красу. Як важливо, коли краса довкола нас, як важливо жінці виглядати в будь-яких обставинах і в будь-якому настрої, виглядати гарно і доповнювати красу навколишнього світу і життя. Вона сказала: я ніколи не виходжу, які б у мене не були неприємності, на люди без посмішки.
Там, де праведні спочивають. Милости Божої, Царство Небесного і відпущення гріхів їх.
Коли маю почати роботу, я мушу настроїтися десь за 2 дні до цієї роботи. А головне – йти з доброю енергетикою.